Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі, сердечні, запрошуємо вас на мій канал. Кухня на весело, бабусі Марусі, Боже, як тут і файні, кохані мої, тошечки співаємо. Ну, візе, тут і корм порозсипаний, але є дуже споро води, є в двох поємничках. Ну, тільки м'ясо мільйони, Не знаю, чи трошки їдзони, чи ні. Ну, це ж, певне, там тигресічка та приходить, та... Сарутка, а от чорнульки, тигресики вас гинув. он хоче, по хорубску, бо він якийсь такий був худий, страшний, чи це йомуся стало. І я принесла цілий поємнічок і мяско там, гулячок з віпшевегом м'яска, і макаронічки, землячки. Може трошки прийде, хоча тигрісічка з'є. Може які інші бездомні коти прийдуть і будуть кохані ядли. Коти бездомні їдом, і зім'яки, і макарон, і барщик, і зубки, все дати. З нашого столу швидко І котлетик з хатбоби, і філетик, Ну, Їм треба теж є, бо то діки звіжонка, як би там не було, ми їх присвоїли, і вони свойські, але вони мають в собі ті інстинкти, і то ловці сам вони любим теж і сурове м'яско. це сказане, і пандає, але завжди тут і дуже мух. Зараз ці кот дві треба гонять їх, але тут хто би дістав і гонив. А котів не відать. Вони можуть вже зрано та тигрисічка і була, і пошла своїми дорогами, стежками. Я, кохані мої, жичу шістського найліпшого, шістким добрим людям, шляхетним сердушкам і e, кришталево чистим душам, кохані мої. За такі пінкні, добрі коментарі. Як я бачу сердушка від моєї e, Касеньки, і мондрі приятелечки, то аж душа мені сі радує. Одразу мам настрій, одразу кладуся спати, якось спокійні мені на душі і так далі. Жу. Я мам на каналі таких добрих людей, які всрають мені, які сподобали мені. Отак, за те, що я є з тим попросту, хто матеріально вспірав, хто духово всрав, хто дає добрі ради пише. Це так важне, кохані для мене. Я маю e, тільки одну приятельку по життю, в реальному житті. Зато дуже доставлю приятель в віртуальному світі. І ви так, як велика єдина родина моя кохані мої, то naprawdę, я вам можу і виплакати, і вижатити, і похвалитися, і щось запитати. Ви розділяєте разом зі мною і мою буль, і радость, кохання моє, якесь звонтпіння і даєте якісь ради, добрі, настанови, покеруєте, як зробить і так далі. Як би ви то поступили в ті чи інші ситуації, в якій зналязлася я. Дзінькую вам за то, Ніско, бабуся, Маруся, вам кланяся. папа, ця лузки мілего дня, мілего вікенду.